Іграшки я вчила з дитинства, тобто складати в рядочок ведмедиків і їх навчати. А потім у мене, коли мені було 10 років, народилися дві молодші сестрички, які не дуже щасливі, що я їх дуже хотіла вчити. <laughs> Я їх теж навчала, ми з ними завжди бавилися, що це є школа. Розпочинаємо наш урок. Приготували свою ручечку і даємо Галині Тарасівні 5. На говорить, що ми можемо сказати? Послухаємо декілька слів і... Якщо ми говоримо про робота, то ми складаємо його з лего-цеглинків. Якщо ми говоримо про архітекторів, то ми потім будували теж з тих самих сірникових коробок якийсь будиночок. Були дизайнерами, збудували на одному уроці меблі, на іншому їх розставляли. І потрібно все робити інтерактивним, цікавим, яскравим, все наповнювати і максимально, щоб вони могли до того всього доторкнутися. У нас було день безпеки на дорозі, значить, ми пройшли червоні, зелені, жовті, робили світлофор. Приходили в новорічних атрибутах, я мала рожки оленя, <laughs> я ходила разом з ними. Директор каже, що це дзвонить? Я кажу, це я.
Дуже подобається, як вона розказує, дуже цікаво. Вона така вся весела, там багато робить таких ігор.
Якщо не розумієш, можна підняти руку, запитатися, вона об'ясне.
Ми дуже раді, що вона є наша вчителька. Ми пишаємося тим, що вона зараз вже найкраща вчителька Львова. Дуже талановита, дуже розумна, креативна, дуже горить своєю роботою. Головне, щоб вона не втратила цей свій ентузіазм.
Я дивлюся, як вони борються зі своїми переживаннями, і вони мене цим надихають. Тобто, коли дитина приходить сумна, тому що в неї тато в п'ятницю повертається на фронт, бо в нього закінчується відпустка, і як вони один одного підтримують, чи все в порядку, не хвилюйся, він повернеться, обов'язково, ми переможемо.
Коли назвали моє ім'я, була загрузка інформації. Це було дуже неочікувано. Серденько вистрибувало. Піднімаючи по сходинкам, дивилась на Андрія Євгеновича, чи точно я, чи він зараз каже, не йди. Потрібно любити те, що ти робиш. І якщо ти не з любов'ю йдеш на роботу, то потрібно щось змінювати, не боятися змінювати і не боятися пробувати.